Малята, зараз ми з вами поговоримо про таке цікаву тему, про таку праця в природі, пересаджування квітів. Людині для життя потрібні сонце, воля і маленька квіточка. Послухайте віршик Ліни Костенко. А буває, ідеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе приносить квіти і тобі віддає половину. Ще й стебла від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля. У різні пори року квіти дарують нам радість, гарний настрій та можливість милуватися ними. Пограємо в гру «Орхідея». Східні мудреці зазначали, якщо все життя хочеш бути щасливим, вирощуй квіти. В Японії орхідеї вважались, вважаються символом дружби. Дітки, виберіть ту, яка вам найбільше до вподоби, і дізнаєтесь про свою рису характеру. Жовта. Якщо ви вибрали жовту орхідею, ви впевнені в собі і швидко приймаєте рішення. Якщо вибрали білу орхідею, то ви надзвичайно працездатна людина, яка радо допомагає іншим. Хто вибрав синю, то ви впевнені у своїх силах і вмієте дарувати іншим чудо. А хто вибрав фіолетову орхідею, то ви романтичні і прагнете пізнавати нове. Пригадайте, які фактори впливають на розвиток кімнатних рослин. Освітлення, температура повітря, частота поливу, вологість приміщення. Так. А коли слід проводити пересадку кімнатних рослин? Раз на два роки, на початку весни або в кінці літа. А яка температура найбільш оптимальна для кімнатних рослин? Так, вісімнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Які є види рослин за освітленням? Ось погляньте на ці кімнатні рослини. Герань, алоє, каланхоє, світлолюбиві, а тіньовитривалі – це фікуси й драцена. А ось помірне освітлення, погляньте, це папороть і цикламен. Які є види рослин за температурою? Алоє і пальма, вони невибагливі, а ось теплолюбіві – це орхідея і фіалочка.
Прохолодного утримання – це бегонія і каланхоє. А які ж є види поливання рослин? Ось фікус, лимон, драцена, кактуси. Рясне поливання для фікуса, для лимона. Для драцени помірне поливання, а для кактусів нечасте поливання. Яку ж воду використовують для поливу? Використовують відстояну або очищену воду кімнатної температури. Як же доглядають за рослинами? Давайте з'єднаємо початок та закінчення речення. Рясне поливання одразу після просихання ґрунту. Нечасте поливання залишають сухим протягом кількох днів. Помірне поливання через один-два дні після просихання ґрунту. Підживлюй та розпушуй ґрунт. Пересаджуй рослини у більші вазони. Очищуй рослини від пилу та сухого листя. Погляньте на ілюстрацію, як пересаджують кімнатні рослини. Яку ж обрати ємкість для горщика? Новий горщик повинен бути на одну треть більше попереднього. Коріння рослини повинно вільно поміщатися в горщику, при цьому до стінок має залишатися по два-п'ять сантиметрів від усіх боків. А який же матеріал кращий для горщика? Кращий водопроникний, водонепроникний. Водопроникний – це глиняний горщик, дихає всією поверхнею. Сюди можна саджати кактуси, фікуси, монстеру, деякі орхідеї. А водонепроникний – це пластик і кераміка. Ми сюди пересаджуємо калатею, папороть, бегонію, рослини, які цвітуть. Що ж таке дренаж? Для чого його використовують? Дренаж – це шар чогось твердого та великого в нижній частині горщика. Він дозволяє легше витікати, витікати воді, допомагає адаптувати форму горщика до кореневої системи рослин. А які є види пересадки? Послухайте, діти. Традиційна, перевалка, часткове оновлення. У Північній Африці якийсь місіонер побачив, що один бедуїн лягав на землю, прихиляв вухо додолу і щось слухав. Здивований місіонер запитав його, що ти робиш? Бедуїн підвівся і відповів, слухаю, як пустеля плаче. Плаче, тому що хотіла би бути садом, парком.
Важко уявити міський пейзаж замість, заміський двір, дачне селище, сільський двір без гарних і доглянутих галявин клумб, штучних насаджень. Як приємно прогулятися серед прекрасних клумб, посидівши в парку. У такі хвилини хочеться залишатися в цій казці назавжди. Послухайте казку, подивіться, як розмов... про що розмовляють квіти. Ромашка й метелик. Ромашка стояла по коліна у густій трави та милувалася літнім ранком. Аж ось Ромашка побачила великого строкатого метелика, який повільно летів до неї, натужно махаючи крильцями. «Рятуй!» – вигукнув метелик. «Ось-ось упаду!» Ромашка нахилилася, підхопила метелика, він притулився до її жовтого ока і завмер. «Грійся на здоров'я! А що трапилося з тобою?» Надумав біля колокольчика політати, а вони саме у росі купалися, встрепенулись і обіляли мене з голови до лапок, а з мокрими крильцями не політаєш. Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів. Ромашка, ти гарна й добра, я хочу віддячити тобі за допомогою. Подарую тобі танок літа. Метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Метелик продовжував танок для ромашки, а всі милувалися цим дивом. Дуже гарна казочка «Ромашка і метелик». Дітки, краса поруч, вмійте її побачити. Щастя – це бути з природою, бачити її, говорити з нею. Але нам потрібно завжди пам'ятати, що не треба рвати квіти просто так, бережіть красу землі. Даруйте кожній людині свою любов, життєрадісний настрій, ніжність, і тоді краса та мир будуть завжди поруч з вами. Бережіть землю.